А вас колись витягувало почуття гумору? Ось що Віктор_Франкл пише про гумор. Я пережив 4 концтабори. І як такий я також засвідчую те, до якої несподіваної міри людина є і завжди залишається здатною чинити опір навіть у найгірших умовах. Відсторонитися навіть від найгірших умов – унікальна здатність людини. Однак ця унікальна здатність людини відсторонюватися від будь-яких ситуацій, з якими їй доведеться зіткнутися, проявляється не лише через героїзм, як це було в концтаборах, а й через гумор. Гумор також є унікальною людською здатністю, і нам не потрібно соромитися цього факту. Кажуть, що гумор – це навіть божественна властивість. У 3 псалмах Бог згадується як такий, що сміється. Гумор і героїзм підсилають нас до унікальної людської здатності до самовідокремлення.